Всім привіт, друзі! Так, приїхали ось такі Wi-Fi модулі для нашого магазин складу Батарея UA. Посилання на магазин дам під цим відео. Посилання переведе вас в телеграм-канал, на сторінку Батарея UA, а також на спільноту по сонячній енергії. Сонячна енергія своїми руками. Там в розділі аксесуари для автономної енергії. В цьому розділі є ось такий аксесуар Wi-Fi модуль для гібридного инвертора Must. Ось вони так виглядають, в такій упаковці приїжджають. Ось отакий. І всередині така упаковка з таким кодом. Є для всіх моделей Must. Замовляю я у виробника напряму, як дилер, тому дилерські ціни у мене. Кому цікаво, це буде коштувати вам дешевше, ніж ви замовите десь в Україні. Доставка десь 5-10 днів. Ось цей приїхав за 5 днів від виробника. Виробник знаходиться дві потужності у нього. Один є в Польщі, який виробляє ці Wi-Fi модулі, другий знаходиться в Китаї. Ось цей приїхав з Польщі рівно за 5 днів. Друзі, коли ви його отримаєте від нас, що треба робити? Значить, ось тут є код, ось такий. Зараз я зніму коротесеньке відео, вставлю в це відео, щоб вам показати, що треба робити далі. Так, по ціні 24 на 3,2 кВт коштує 2200 гривень. Якщо там Pro версія, буде коштувати до 2400, 2800, в залежності також від версії Pro. Ось ця моделька стоїть 2200. Приїхали ось такі, що треба робити. Відкриваємо сканер на телефоні, скануємо цей код. Ось. Нажимаємо відкрити у браузері і переходимо на офіційну сторінку. Ось бачите, що з'явилось. Це офіційна сторінка виробника. От чим відрізняється, друзі, від виробника, коли ви замовляєте, чи той, що в Китаї з AliExpress. Коли ви замовите в Китаї з AliExpress, ось такої сторінки у вас не буде. Ви будете довго мудохатись, щоб його підключити. Тут же все просто.
Ви достаєте Wi-Fi адаптер, який в коробці, і на ньому також є той код. І ось цієї програмі, ось бачите, він показує, що дайте код на самому адаптері. Ви скануєте, і далі буде під'єднання через спеціальну програму, яка автоматично завантажиться на вас, на ваш телефон. Тобто з цієї програми, друзі, сторінки офіційного виробника, ви скануєте ось цей код на адаптері. Буде з'єднання, буде додаткова інформація, яка піде туди на офіційну сторінку виробнику. Далі у вас автоматично завантажиться додаток на телефон від виробника, не той, що ви скачаєте самі. І коли ви підключите його до маста, вам останеться тільки додати електронну адресу та ваші дані для авторизації. Все у вас повинно запрацювати в автоматичному режимі. Всім дякую, можете замовляти, є в наявності, приїхали. Відправляємо замовникам. Замовило десь 50, а, 49, да? 49 людей, відправляємо. По Україні доставка 1-2 дні. Якщо ще комусь це треба, будь ласка, замовляйте. Буде доставочка від виробника 5 днів з Польщі, 10 десь від виробника з Китаю. Але був випадок, коли з Китаю приїхали за 7 днів. Є в наявності 2200, будь ласка, магазин Батарея UA.